Все, щас я вам роздрукую документ. А, масло треба для...
Чуєш, не хочеш? Шо?
Сейчас. Опа! <laughs> Крупна.
Ага. Та що розпакував? Що, прямо щас йти пилять?
Естественно.
У мене точка з, как... з цим. З какашками.
Ми зараз поїдемо по кукурузу. Зараз поїмо, зараз я малу наготую все і
Тачка маляшка.
Так.
поїдемо по кукурузу.
Що, здуріла щось?
Ні.
Таке время, два часа.
Давай на кладбище це з'їздимо.
А вчора ми скільки поїхали? Да, ми зараз з'їздимо.
Давай малу покормимо та з'їздимо.
Один акумулятор, да? Так а як? Він же ж не держав мені.
Чотири години. Нам хватить поки одного. Можна докупити ще один за дві тисячі цієї самої фірми. Що ти робиш? А, все, ти включив, да. Акумулятор вмикай. Так, там підходить цей самий акумулятор.
Угу. Бензо то я візьму, потім оце все розпилю.
О, заодно я вам зараз покажу, як чоловік тестить і на убой користується
Ага, дорогою точку.
дорогою <laughs> суперською цяцькою, да.
А люди тратять бензин.
Да, люди тратять бензин, ось біля нас сусід пиляє. А чоловік грається акумуляторною пилкою.
Ти за муку забула?
Ти так кучку напиляли вже шовковиці. Тут дика шовковиця виросла, вона тут не потрібна. Спиляли отаку кучку, дивіться, і нічого. Так, до речі, зараз будемо засікати <laughs> в кількості і в, і в кубах, скільки це ми тут напиляли.
Вон ти.
Бо, як ви розумієте, документів на них е, моя мама давати не хоче. Сказала, беріть так. <laughs> Без. <laughs>
Що це?
Тому що вже куди не кинься, сплошні відоси і приколи за ці дрова. Пиляли черешеньку.
Можна і отак.
Випиши собі документ.
Сережка, можна і оту заразу.
Сьогодні точно ні. Я хоч отак оце поприбираю.
Ну, я скажу, ми пиляли, звісно, вже цією пилочкою. Ну, десь діаметр оце.
Ну, сантиметрів сорок.
Що воно тут таке? Воно красиве.
Так, нормально.
Шовковиця.
Це шовковиця, да.
Що тут? Яке красиве таке дерево.
Само собою.
Да, сантиметрів сорок, дійсно, бо в діаметрі пиляли вже оцією пилочкою.